Надзвичайники застерігають прикарпатців не виходити на тонкий лід. Нині міське озеро в Івано-Франківську промерзло тільки на два-три сантиметри. Тому, кажуть рятувальники, вихід на кригу категорично заборонений.
У зв'язку з різким похолоданням на поверхності міського озера утворилася крига. На даний час крига є небезпечною, оскільки вона має товщину до трьох сантиметрів. Інший випадок, коли є, як то кажуть, снігові заметілі і поверхність тонкої криги вкривається шаром снігу, який заважає промерзати криги на, на майбутнє. Тому в даний момент вихід на лід є дуже небезпечним.
Незважаючи на оголошення, яке тут лунає, вихід на лід заборонений, лід ненадійний, кажуть рятувальники, днями запобігли нещасному випадку, коли підлітки хотіли зробити селфі на кризі.
В районі Острівка. В районі Острівка, кінець острова, там лавка. І там непомітно, що вони роблять, а тільки помічаєте, коли вони різко спускаються до води. Приблизно десь дев'ята година двоє дітей вирішили пофотографуватися на фоні криги. І один, роздягнувшись до пояса, виліз на тонку кригу. Звичайно, ми різко зреагували, і дитина не встигла відійти далі від берега, як на, на метр.
Відтак, в ході профілактичного рейду фахівці Де Ес Ен Ес нагадали містянам правила поведінки біля замерзлих водойм.
Наголошуємо мешканцям, щоб були обережними під час прогулянок поблизу зимових водойм. Нагадуємо, що лід зараз небезпечний, тонкий, що не можна переходити через воду, через озеро.
Також наголошують рятувальники, не можна виходити на лід, не знаючи його товщину.
Основні правила під час перебування біля водойми – це не перевіряти кригу ногою чи кидати якісь небезпечні предмети на кригу. Так же само не залишати без нагляду дітей, не кидати патички для собачок, для тваринок, щоб бігали по кризі і збирали. На рахунок рибалок, останнім часом вони у нас виховані стали і постійно звертаються до нас і перепитують товщину криги. Але є випадки, коли є рибалки не місцеві, то ми до них хочемо звернутися і попередити, що перевіряти кригу обов'язково треба пішньою і пам'ятати, що товщина криги для одного пішохода від семи сантиметрів.
Щоб вберегти своє життя та здоров'я, зазначають рятувальники, переходити нині водойми потрібно в спеціально призначених і обладнаних для цього місцях. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».